І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами IVAN_SAMPER. І сьогодні я відкриваю путь бомжа на такому проєкті, як Ukraine GTA Mobile. Друзі, це український проєкт, де я буду грати та розвиватись. Друзі, скачуйте гру і грайте вместе зі мною на 02 сервері. Ну а ми починаємо відеоролик. Так, друзі, ось щоб ви бачили, у мене перший рівень гравця. XP 3 із 8 у мене. Ну, можна починати путь бомжа. Що я хочу в цьому путь бомжа, щоб було? Я хочу досягти вершин, так сказати. Ну, а спочатку я хочу вам показати, які треба промокоди вводити, щоб через деякий час вам далися купу грошей. Так, а перший у нас промокод — це #9. Вводимо цей промокод і отримуємо 50 тисяч гривень, 12 XP та на деякий час Mazda 6. Ось є ще один промокод WinterWellTV, і він нам дає 2 XP та 35 тисяч гривень. Це дуже непогано, я так вам скажу. Так, ну на цьому промокоди у нас закінчились. Тепер починаємо наш путь бомжа. Друзі, що нам потрібно? Ось, коротше, нажимаємо там, де промокод був. Ось завдання початкові. Та у нас вилазять перві завдання, які нам потрібно пройти. Ось всі завдання, які треба виконати. Ну, ми виконаємо тільки перві 7 завдань, це які можна виконати зараз. Ось, перше завдання — це до СТО, коротше, виконуємо і все. Далі ви можете виконувати, а далі хто хоче виконуйте, хто ні. Тому що далі вони якісь тяжкі завдання. Перше завдання у нас отримати паспорт. Їдемо ми, значить, в мерію чи в правительство і отримуємо паспорт. Нам дають 1000 та 1 XP. Ну, беремо скутер і їдемо туди. Включусь, коли приїду. Друзі, ще я хотів вам сказати, що я хочу досягти в цьому путі бомжа. Я хочу купити собі ось такий будинок. Він коштує десь 4 мільйона. Це якщо брати по госціні, якщо брати його з рук, то може дешевше буде. Так, ну ось ми прибули в правительство. Треба нам тепер бігти ось сюди, на третій етаж. І отримуємо тут паспорт. Ось забігаємо в цей кабінет, стаємо на цей чекпоінт і отримати паспорт. Все. Ми виконали завдання, нам дали 1 XP та 1000 гривень. Це непогано, як для завдання такого легкого.
Так, друге завдання у нас це здати на права. Ну, я на права поки не буду. Я поки хочу ще саме тяжке. Саме тяжке — це у нас будівництво. Ось ми приїхали на будівництво. Нам треба перенести 50 матеріалів. Так, устраємось на роботу, переодягаємося та біжимо до чекпоінту. Так, добігаємо до цього червоного маркеру, беремо металобрухт, чи як його там, і несемо на етаж. В чаті пишеться, куди нам треба його нести. Якщо на третій і четвертий етаж, нам завжди потрібно підійматись по цим сходам. Ось підіймаємось по цим сходам і відносимо на четвертий етаж. Якщо на третій, то знизу там коробки були, то туди відносимо. Все, і так нам потрібно перенести 50 раз. Ще є щоденні завдання, їх треба теж виконувати. Ось теж будівництво тут є, і треба перенести 20 завдань, ну, виконати 20 завдань на будівництві, це перенести 20 оцих всяких там матеріалів, та ми отримуємо 18 тисяч та 1 UA Coins. І за весь час на будівництві ми заробимо з цих двох завдань за квести і цього завдання щоденного, і самої роботи на будівництві ми десь заробимо приблизно 40 тисяч. Це непогано, це вже десь перша машина є, то работаємо, і я включуся. І ось за активацію промокода Квенки я отримав 15 тисяч гривень. Це непогано. Ось ще один промокод Ларік, я отримав теж 15 тисяч гривень. Ну все, друзі, ми закінчили квест, нам дали 10 тисяч. Тепер ми їдемо виконувати другий квест під названням "Водійське посвідчення". Ось ми під'їжджаємо до автошколи. Автошкола недалеко від того міста, від будівництва, тут приїхати десь 500 метрів. Так, заходимо ось сюди, стаємо на цей чекпоінт і дивіться, як я виконую, і запам'ятовуйте. Ось нам дав ще один промокод. Нам дали 2 XP та 35 тисяч. Так, ну дивіться, як я виконую, і запам'ятовуйте. Ну все, друзі, я здав теорію, тепер практика. Тепер їздимо просто по чекпоінтам і здаємо на права.
Так, все, друзі, ми ось отримали права, тепер їдемо виконувати друге завдання. Ну а друге завдання, друзі, у нас це придбати одяг. Так, нам дають за нього 1 XP та 1 тисяча. Ось ми вже приїхали до магазину одягу. Заходимо сюди, підходимо до чекпоінту і вибираємо собі скін. Подобається ось такий скін. Так, все, друзі, я купив скін. Ось такий у мене гарний скін. Мені також вдалося за квест нагорода. Тепер, друзі, треба нам виконувати четвертий квест. А четвертий квест у нас це купити авто. Транспортний засіб. Купити нам транспортний засіб потрібно. Їдемо, значить, ми в автосалон низького класу і купляємо транспорт. Включусь, коли приїду. Так, друзі, ось я вже тут. Заходимо ми, значить, в автосалон та вибираємо свій транспорт. Я рекомендую вибирати транспорт до 20 тисяч, от, наприклад, Зазік. Зазік стоїть 20 тисяч, а квест нам дає 10 тисяч, плюс 2 XP. Якщо що, потім можна продати цей Зазік, тільки потрібно на нього купити страховку, щоб потім продати. Так, друзі, нам лишився останній квест, це сьомий. Потрібно поїхати на СТО та скористатися послугами СТО. Ось у нас він нам дає 10 тисяч та 2 XP. Їдемо, друзі, на СТО та відремонтувати треба наш транспортний засіб. Ось ми під'їжджаємо сюди та перше нажимаємо ремонт. Ремонт нам коштує 5 тисяч. Ну а за квест ми отримаємо 10. Тому добре. Ми не в мінусі, ми не в большому плюсі. Так, все, друзі, ми виконали всі початкові квести. Ну, що я хочу вам сказати. Перша серія підходить до фіналу. Друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете далі продовження. І втора серія буде на 10 лайків. І я випускаю другу серію по путі бомжа. Ну а всім до зустрічі, бувайте!